Понад вісімдесят років пройшло з Другої світової війни. Вона була найжорстока, найкровавіша в історії людства. Українці вшановують пам'ять всіх її жертв, але з особливою вдячністю згадують тих українців, хто боровся з нацизмом. Ціна перемоги була дуже велика. Втрати України були понад вісім мільйонів людей. І пам'ятаючи це, люди сподівались, що це більше ніколи не повториться, тому що все це ми пам'ятаємо. Але сталося не так. Сусідня країна, Росія, знов розв'язала війну. Говоримо ми, пам'ятаємо, і щоб ніколи знову не було війни. Вони ж казали, можем повторити, зростили зло та ненависть вони. Знов плаче, але б'ється Україна, свою державу захища вона. Росія згине, всім героям слава, хай щезне навіть слово це війна. Ми знаємо, що перемога буде, і Збройним силам дуже вдячні ми. Нехай повернуться скоріше вже додому в країни кращі доні та сини. Ми будемо шанувати всіх героїв, які нас захистили в час війни. Нехай назавжди закарбуються три слова «Ніколи знову». Пам'ятаємо ми.
Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили.
І знов червоні маки розквітають, як кров загиблих застила поля. Усім загиблим, всім героям слава, нащадки вам з укліном промовля.
Нехай малюють діти тільки радість, нехай вночі спокійно бачать сни і в мріях світлих до зірок злітають. Жили, щоб вільно, щасливо вони.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Коли ми пам'ятаємо, ми непереможні.